Вітаю! Сьогодні все більше лікарів використовують соціальні мережі для онлайн-консультацій. Але чи можна назвати ці консультації телемедициною і які юридичні ризики вони приховують? У цьому відео ми розкажемо, як законно надавати медичні послуги онлайн. Згідно з українським законодавством, для того, щоб дистанційна консультація вважалася телемедичною послугою, вона повинна відповідати певним критеріям, серед яких наявність відповідної ліцензії на провадження господарської діяльності з медичної практики, дотримання стандартів і протоколів лікування. Якщо лікар надає консультації через соціальні мережі без дотримання цих вимог, це може розглядатися як незаконна медична практика. Уявіть, що ви надали медичні поради пацієнту в Інстаграм, а його стан погіршився. Якщо це сталося через неповноцінну консультацію, лікар може нести відповідальність за такі наслідки. Закон передбачає не тільки штрафи від 17 до 34 тисяч гривень, а й кримінальну відповідальність за заняття лікувальною діяльністю без ліцензії. Наприклад, за статтею 138 Кримінального кодексу України лікар може отримати до 3 років обмеження волі. Розібратися у всіх нюансах медичного законодавства непросто, тому ми й пропонуємо свою допомогу. Наша компанія має багаторічний досвід отримання ліцензії на медичну практику, але якщо ви вважаєте, що досить лише отримати ліцензію, то це не так. Є ще багато нюансів, на які потрібно звернути увагу. Зокрема, організація робочого місця та обладнання кабінету телемедичного консультування, вимоги щодо захисту даних і конфіденційності. Наприклад, якщо ви публікуєте фото з результатами лікування пацієнта, навіть без його обличчя, це може ідентифікувати особу пацієнта через наявність унікальних ознак, тату, родимки тощо. Це вже є порушенням медичної таємниці. Лікарям, які надають послуги з телемедицини та отримали ліцензію на медичну практику, потрібно зареєструватися в електронній системі охорони здоров'я ЕСОЗ. Дані про кожного пацієнта мають вноситися в систему для забезпечення безпеки та ясності лікування. Ми допомагаємо лікарям здійснити усі ці процедури та оформити всі необхідні документи для здійснення практики в соціальних мережах. Легалізація медичної практики – це не просто формальність, це захист вашої репутації та кар'єри. Наша компанія допомагає лікарям на етапі від отримання ліцензії до реєстрації в електронній системі охорони здоров'я. Якщо хочете вести діяльність без ризиків, звертайтеся до нас. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисні поради та важливу інформацію.